Всім привіт, друзі! Я сьогодні буду грати в Grow a Garden в Roblox. І подивимося, що буде. Чи повезе нам сьогодні, чи ні. І сьогодні спробуємо вибити рідкого питомця. Так. Так, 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 так. Продаємо. Продаємо. І получаємо шість мільйонів. Я вже грав цей режим, то в мене тут сад такий величенький. Ну, ось чувак. Тут у нього вели... великий банан і яйце в нього в руках. Я тут, я тут, звісно ж, не самий багатий. О, я тут просто дивлюся яйця. Ну да, яйця. Так, фокс. Ми можемо отримати фокс. Ну, подивимося нашу удачу. Удачу. Йдемо на базу. Ми на базі. І достаємо яйця. Два таких яйця. Це я назбирав два таких яйця для відео. Так. Скільки ми за цю штуку получимо? Напишіть в коментарях під низу цьому відео. Якщо це відео багато набере переглядів і лайків, ми знімемо другу частину. Так, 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 помідори. Будемо збирати горох. Хто любить грати в Roblox, то ви знаєте цей режим, і так само ж Brookhaven, коли я знімав шортс топ три, топ чотири секретки, а, а називається він топ три секретки. Не знаю, чому так. Ну, будемо продовжувати. Продаємо. І три мільйони.
Так, так, так. Погубилися ми з вами. Починаємо збирати урожай. Так, я спеціально, я нарочно не собирав цей урожай, щоб, ну, потім, якщо ми будемо знімати відео, то я покажу вам урожай, і ми якраз його відкриємо. У нас чого не, не дюпаються предмети. Ну, що ж робити? Не везе нам з вами. Ну, якщо нам випаде е, лисиця, ми знімемо відео, відео, відео і ще одне. І я вам покажу цю красавицю. І, ну що, йдемо продавати. І скільки? сто десять мільйонів. Якщо ви граєте в Garden, то напишіть в коментарях. Grow a Garden, то напишіть в коментарях під цим відео. Під низом відео. І якщо е, підписуйтесь на мене, ставте лайки і будемо починати ще одну частину. Йдемо продавати дев'ятнадцять тисяч. Біжимо, біжимо до магазину з предметами. Будемо купляти косметику або там ще щось. Ну, або предмети, які допоможуть нам виростити більше ростінь. Ростіння. Так, ну і що там у нас в косметиці? У нас є трактор. Він стоїть п'ятсот п'ятдесят шість мільйонів. У нас є лампа. Вона стоїть дванадцять мільйонів. У нас є пол, дві штуки. Він стоїть один мільйон. Так. Йдемо, дивимось, і тут у нас таке. Тут точно нічого не добавили. Ні. Забираємо сад знову.
У нас зліпилось яблуко і... І що, і що? І скоро підемо продавати. І ще. Я коли грав, то в мене є кое-що, в мене є диско какао. Коли, ну, рекорд був по онлайну, то це диско, диско какао превратилось. І воно стоїть, ну, воно небагато стоїть. Якщо, якщо б було багато, то я б би сказав. Воно стоїть один мільйон. То, ем, то цей, як його. Зараз ми підемо продавати і скільки получаємо грошей. вісімнадцять мільйонів. Так, йдемо купувати. І що у нас тут? Нічого. Так. Збираємо клубничку, полуницю збираємо. І банани також. І кактус також. Кокоси. Кокоси. Ну, давайте кокоси. І саме моє улюблене манго. І гриби. І драгон, драгон фрут. І йдемо продавати. І тридцять чотири мільйони. Мільйони. Ставте лайки і підписуйтесь на канал під низом відео. О, друзі, появився новий саженець. Яблуко появилось, ми його купуємо. Ну і все. Ми сьогодні зняли, ну, відео оце.
Яке я знімаю, то ну, ну, вже мені десь дало грошей за все відео двісті міло- мільйонів точно. Ну, бо в мене було там <clears throat> тринадцять-сімнадцять мільйонів. Ну, я їх потра- потратив, і в мене було п'ятдесят мільйонів, а, а я потратив на украшення. І оцим що я собираю все то, що в мене є. Собираємо чуть-чуть манго і йдемо продавати. Заморожене манго? Заморожене. У мене його повно. Бо я, я тут ждав дуже багато. Вау, друзі, нам тільки що попався, нам вирив єнот або сова, або там ще хтось. Знаєте що? Знаєте що? Нам вирив. Мені попався саженець винограду. Представте, як це круто. Це мені так ще ніколи не везло. Ідемо продавати. І тридцять вісім мільйонів. Щось купуємо, але тут нічого такого корисного нема. Полуниця, полуниця, полуниця. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Яблучка наші улюблені. Ще поки вас не було, то я ось встиг виростити бамбука огромного. Огромного у мене бамбука. Зараз пошукаємо, чи ще в мене є цікаво. І подивимось. О, до речі, в мене є гриб, в мене є гриби. Давайте посадимо виноград і все буде супер. Садимо. Є лайфхак. Треба спочатку поставити, щоб великий виноград виріс, треба спочатку цей поставити мастер сплинкер, там всякі другі полива, або годліки, там всяке таке. І він виросте дуже великий.
Громотвод можна ще поставити. Тут ось у тебе буде такий великий, великий виноград. І ще можна поставити, ну, скільки вам забажається, можна поставити. Я от скільки поставлю. І буде рости. Зараз подивимося. Цікаво, скільки буде рости. Мені теж. Дивимося. Так, де? Де, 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 grapes. Ну, друзі, від виростем і в наступному відео ви побачите, який він виріс. Ну, сьогодні ми будемо ще багато чого. Ну, сьогодні чотириста мільйонів в мене точно буде. Ну, бо такими темпами ми не йдемо. І ще цей, може, о, йдемо продавати. О, нові рос... рості... нові ростіння появились, друзі. Йдемо їх купляти. тридцять мільйона получив. Уже триста дванадцять мільйонів. І з нових ростінь нічого такого не появилось. Собираємо, собираємо, собираємо і собираємо. Скільки вже можна, да? Ну, ми щас, ми щас соберемо кокоса огромного. Хочете покажу, скільки цей щас, скільки в мене цих драгонфруктів, я проберуся де тут. У мене тут ще і заморожені, і всякі. Що, їх тут повно. А збирати нема. А, я застряг. Помогите. Поможіть мені. Де є синій виноград? Ви не знаєте? І цей. Ми сьогодні ще зустрінемося з кое-ким. Надіюсь, він зайде, вона зайде до мене. І ми, вона попаде в відео. І сьогодні ж ем, через там скільки, скільки годин Ми... Я подивлюсь, що там яйце. Як воно ново? Ось, дивіться, два яйця. Як цікаво вам, що мені випаде? Мені це теж дуже цікаво. Ну, ну да. Це цікавенько так. Ось драгонфрукти виросли. Ось таких багато. А мені то багато як то не потрібно. Може, якщо ви будете дивитися мої відео, може, я вас знайду в цьому режимі. Може. Точно не знаю. Ну, може, знайду. Ідемо продавати. Скільки нам дало? Вибачте, я не побачив. Ну, нічого. Так. І йдемо, собираємо, собираємо. І саме головне, біжимо, біжимо і робимо. У нас є райдужний помідор. У нас росте райдужний помідор. Уху. І ще ми сьогодні будемо робити. І це секрет. Я вам пізніше розкажу. Ви це побачите. Вам должно сподобатися. Хорошо. Ну, все, друзі. Последній раз ідемо продавати і до зустрічі. Дало один мільйон. До зустрічі. Папа, иди сюда. Да.
Нажав на кнопочку.
Пока. Підписуйтесь на канал під низом.
Ну, присядь, то сядь, скажи. Сядь, скажи це. Почекай, почекай, почекай.
Підписуйтесь на канал під низом.
Кажи. Кажи.
Під низом відео. Підписуйтесь на канал і ставте лайки і пишіть коментарі під, під, під відео.